Мальовнича вуличка провінційного селища, яка носить ім'я видатного російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. Саме на ній велично розкинувся та біліє серед квітучих дерев наш дитячий садочок. Перед вами комунальний дошкільний навчальний заклад «Казка» Томаківської селищної ради Томаківського району Дніпропетровської області. Приміщення закладу було здано в експлуатацію ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але й до цього часу він є гордістю та окрасою селища, адже в нього вкладено душу і серце багатьох людей, відданих працівників закладу, завідуючої садком, мудрого керівника та засновника Томаківського селищного голови. При побудові приміщення заклад розрахували на шість груп. Загалом це сто сорок дітей. Так і сьогодні в закладі діє шість груп, із них одна група для дітей ясельного віку. Пишатися казкою є причини у кожного томаківчанина, адже сьогодні це осередок дитячих посмішок, вогник життя в самому серці Томаківки. Це казковий світ дитинства. Але комунальний дошкільний навчальний заклад «Казка» – це ще й заклад майбутнього. Три роки тому, в січні дві тисячі одинадцятого року, наша «Казка» обрала для своїх діточок новий напрямок у навчально-виховному процесі. З дітьми старшого віку було вперше проведено заняття на тему збереження природних ресурсів. Зараз вихованці «Казки» чотирьох-п'яти рочків можуть свідомо розповісти про використання енергії сонця для економії електричної енергії та газу.
Діти, я хочу вам сьогодні Загадати загадку, а ви спробуйте її відгадати. Хто по небу вдень мандрує, сяє блиском у ріці, радість нам тепло дарує і ласкаві промінці.
Сонце.
Вірно, діти, це наше любе сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно буває, Лізочка?
Жовте.
Жовте. Анечка, яке ще сонечко буває?
Кругле.
Кругле. Сонечко, яке сонечко буває?
Оранжеве.
Оранжеве буває. Евеліна, ще сонечко яке буває?
Золоте.
Золоте. А ще сонечко яке?
Жовте.
Жовте. А ще яке?
Красиве.
Красиве. А все воно яке, дітки? Тепле, ніжне і ласкаве, так? А ви знаєте, що сонце – це найпотужніша енергія нашої планети. Це найпотужніше джерело, да, яке віддає своє тепло. А ну подивіться, у нас є долоньки. Є долоньки. Ось давайте з вами зараз потремо так долонька об долоньку. Потрем, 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 потрем. Що ми з вами відчуваємо?
Тепло.
Тепло, тепло. Долоньки у нас теплі. А ну давайте долонька до долоньки ось так поставимо. Ось так. Ти долонечки і ти долоньки. Давай до мене ось сюди. Давай от так. І сонечка воно до... Давай так, долонечки. От так. Що відчувають наші долоньки?
Тепло. Тепло.
Тепло. Нам тепло, да? І тепло йде від долоньок до сердечка, і ми зігріваємося з вами теплом. Так і сонечко віддає свою теплову енергію. І без сонечка неможливо життя на землі. Ось давайте піднімемося на ніжки зараз з вами. Стали всі на ніжки. Стали на ніжки, підійшли ось сюди до дошки, всі-всі підійшли. І ми зараз з вами подивимося, для чого ж потрібна нам сонячна енергія. Без сонячної енергії неможливо життя на землі, так, дітки? А ну подивіться, для чого потрібна нам сонячна енергія? Для чого потрібна сонячна?
Для тепла.
Для відпочинку. Ще для чого? Для пересування транспортом.
Транспорт.
Ще для чого?
Для роботи.
Для роботи. Ще для приготування їжі, для обігріву приміщення, да?
Їжі.
Ще для, для охолодження.
Охолоду.
А це для чого?
Для обігрівання.
Для обігрівання приміщень, да? І сонячні батареї є вони які, діти, ви сказали, абсолютно безкоштовними, да?
Безкоштовно.
І сонячні батареї, і сонячна енергія, Лізочка, яка?
Не завдає?
Завдає.
Не завдає шкоди. Чому вона не завдає шкоди?
Завдає шкоду тваринам і рослинам.
Правильно, і вона не забруднює що?
Довкілля.
Довкілля. І сонячна енергія, Евеліна, є яка?
Абсолютно безкоштовно.
Абсолютно безкоштовна, правильно, і сонячні батареї можуть використовуватися все, все життя.
Все життя.
Правильно. Так, дітки, зараз ми з вами розфарбуємо наше сумне сонечко. Щоб воно у нас сумним не було, ми його розвеселимо. Зараз ми з вами візьмемо олівчики жовтого кольору, зафарбуємо наше сонечко. У сонечка є що? Ану подивіться.
Промінь.
Промінчики, а щоб вони нас веселяли, щоб нам було тепло, ми їх зараз зафарбуємо жовтим кольором. Давайте зараз з вами будемо розфарбовувати наше сонечко. Фарбуємо. Ось так. Зараз промінчики зафарбуємо, потім нашому сонечку домалюємо глазки, домалюємо посмішку. І наше сонечко нас буде звеселять на протязі всього життя. Так? Малюємо сонечко, гарне-гарне таке. Лізочка, в тебе виходить? Да, гарно зафарбує. Евеліна старається. Ось так. Давайте. І сонечка гарно зафарбовує. І Настінька, і Анічка. Фарбуй, фарбуй. Ось так. Лізочка, виходить? Що ми з вами фарбуємо?
Сонечко.
Сонечко. Як сонечко посміхається? Ану показали, як сонечко посміхається. Ось так, ану подивіться, як сонечко посміхається. Посміхається сонечко. А тепер долоньки свої приготували і як промінчиками сонечко отак грає, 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 отак сонечко своїми промінчиками. Ось так. А тепер взялися до роботи і працюємо.
дві тисячі одинадцятому році за ініціативи голови Томаківської районної ради Скрипченко Наталії Миколаївни та Томаківського селищного голови Марченко Володимира Вікторовича було обрано курс енергозберігаючої політики на території Томаківки та Томаківського району в цілому. Пошук інноваційних технологій, фінансування закладів установ та корпоративний підход дали певний результат. За підтримкою благодійного фонду «Східна Європа» було реалізовано перший проект, внаслідок якого дитячий садок засяяв новими вікнами. Загалом було встановлено сімдесят одне вікно та троє сучасних дверей. Це був перший крок до нашої казки на шляху енергозбереження. В результаті заміни вікна, вікон втрати тепла в закладі скоротилися на двадцять п'ять відсотків, а щорічна економія коштів в розмірі одинадцять тисяч гривень. Обраним напрямком збереження природних ресурсів ми йдемо і надалі. У дві тисячі тринадцятому році внаслідок участі в всеукраїнському конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування було здобуто перемогу проєктом Томаківської селищної ради, реалізація якого дозволить утеплити п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів фасаду приміщення дитячого садка та встановити сонячну систему, яка підігріватиме воду для малят казки. Після здійснення будівельних робіт за цим проєктом у дві тисячі чотирнадцятому році очікується економічний ефект Від реалізації, адже втрати знизяться ще на сорок відсотків, враховуючи, що зникнуть щілини і тріщини в будівлі. За рахунок використання сонячної системи вдасться заощадити вже чотири тисячі триста двадцять один кіловат електроенергії, яка вже не буде використовуватися для підігріву води в дитячому садку «Казка». А це чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень економії коштів щороку. Наступним етапом, наступним кроком майбутнє для нашого закладу дитячого садка буде застосування енергії сонця для вуличного освітлення території садка. Діти – це наше майбутнє. І влада, бізнес-структури, освітяни, батьки не будуть стояти осторонь для того, щоб дитячий садок став ультрасучасним закладом.
Головне інше. Головне те, що на території такого маленького закладу, в рамках невеликого селища, ми разом творимо наше майбутнє. Об'єдналися представники влади, освітяни, батьки та діти, представники від бізнес-структур заради однієї мети – поступово перетворити нашу казку на новітній, ультрасучасний заклад дошкільної освіти. Для вихованців казки ощадне використання природних ресурсів – це свідомий вибір. Вибір майбутнього, що дозволить суттєво заощадити мінеральні і енергетичні ресурси. Комунальний дошкільний навчальний заклад «Казка» під керівництвом місцевої влади підтримав вибір України – використання альтернативного джерела енергії – сонячної енергії для обладнання та функціонування закладу. Це наш вибір, і ми пишаємося ним.